Значить, з приводу тої кількості заявленої. Вона то відправлена буде, але все рівно це буде якимось частинами, якимись партіями, воно розділяється. Нема так, що воно одномоментно все приїжджає. З однієї сторони, можливо, це і добре, бо самі розумієте, є багато зрадників, які інформацію зливають, і може бути таке, що якась там частина товару приїде, товару, вони захочуть його знищити. Ну, допустимо, так. Тому це і логічно, що треба возити різними частинами, різними локаціями, різними шляхами, а не все одномоментно. Чи будуть вони взагалі в тій кількості по факту потім в Україні? Відповідь йде більше так. І навіть скажу ще більше, що це, як правильно сказати, ну, ще будуть до цієї кількості потім рішення прийматися. Де вони будуть розподілятися? Тут найперше йдуть важливі об'єкти для інфраструктури, які ще, можливо, десь не мають достатнього захисту, ті самі енергооб'єкти, ТЕС, АЕС, ГЕС, тобто передусім будуть доукріплювати саме такі важливі об'єкти інфраструктури, щоб там був більший захист. Друге, що стосується, це вже питання великих міст. Такі, наприклад, як Суми, Харків, Київ, Львів, ну тобто великі міста, міста великі, міста-мільйонники, хай так назвемо. І вже третє іде, це от знову ж таки ті, як би кажуть, вже менші якісь локації, там міста, містечка, так, які дійсності потребують, це вже будуть дивитися, де найбільша, найгірша ситуація, і туди вже теж якась частина тих ППО буде надходити. Але по пріоритетності воно йде саме отак. Тому по Нікополю, поки там напрямок Запорізький нормально не звільнений, на жаль, але я це говорив і, на жаль, я це повторю, що немає сильно покращення ситуації. І сказати, що Нікополь зараз теж в пріоритеті номер один, що саме туди поїде багато ППО і вже обстріли припиняться, чи так, ну немає тут наразі таких карт, розумієте? Тобто щось таке там можуть підсилити. Ну чи цього буде достатньо, щоб ну, не то, що обстріли припинились, а щоб повністю все повноцінно відбивати? Ну от карта плюс, мінус, плюс. Ну все одно мінусова карта є. Немає цієї тотальної, повної безпеки, яка гарантує 100% відбиття всіх загроз. Таке.
Але вже радує, що хоча б ще більше цих ППО буде в Україні. Це радує. В який термін вони можуть бути поставлені? Ну, я скажу так, що перша частина, це десь так якраз, якщо 19, то там 7, 5, там десь так до 9 цих позицій, то мало би бути, от навіть воно йде до, ну, протягом зими. Протягом зими. А друга частина, далі воно вже там лютий, березень, квітень, тобто вже весняний період затягується. Тобто все рівно це буде надходити поступово. Пару слів я скажу, якщо знову ж таки дивитись фінальні, ну якби Таро показує результат, я наголошую. Чи змінився сьогодні результат, чи може бути звільнення? Четвірка кубків, ну зараз карта актуального звільнення немає, це зрозуміло, все як заморожено. Аркан імператриця, треба відповідний ресурс або домовленості. П'ятірка пентаклів, це напряму карта підтримки. Далі йде карта шестірка кубків, це можливість повернення до того, як було. І звільнення, тут поки що йде карта військовим шляхом, паж мечів. Але чи за цю територію буде звільнення, буде, ну, скажімо так, битва, звільнення, чи за неї забудуть, то тут іде актуальний розклад. Звільнення повинно відбуватися за цю територію, ніхто забувати не збирається. Коли це буде, як по часу, такої інформації в мене немає. Я би хотів сказати, що це буде завтра, післязавтра, там в березні, ну, нема такої інформації. Але можливість повернення як мінімум до кордонів 22-го року є все рівно високою. Я не говорю 91-й рік, бо спочатку має бути одне, а потім дивитися треба друге. Але Сєвєродонецьк, він ж не був окупований до 22-го року, правильно? Правильно. Тому, власне, от такі якби йдуть розклади. Поки що карта в цьому плані не міняється. Має прийти час, коли ця територія буде звільнена. Але питання наступне. Що на цій території залишилось? Що на цій території залишилось? Це вже питання інше. Підвищення буде, воно буде так, десь, можливо, ще там потрошки, потрошки, поступове. Але якщо ставити запит, чи може воно реально дійти до такої якби суми, як там навіть 9 гривень, плюс-мінус в тих межах, а для підприємців, відповідно, воно буде ще дорожче. Так, цілком повністю, можливо, це вже в певних документах є закладено. І плюс тоді ще мали би тут як така альтернатива, можливо, будуть якісь, хочеться в це вірити, створюватись як це програми для того, щоб людина могла собі якось, ну, наприклад, там, для постановлення сонячних батарей, чи якась зелена енергія, чи якісь альтернативи.
Плюс, я думаю, що це подорожчання може стосуватися і не лише, скажімо, світла, це можуть бути і далі такі там всякі комунальні послуги, там ОСББ, ЖЕКи, можливо, навіть і газ, питання газу, подорожчання вернеться, там вода і ці всі моменти, тобто чи може бути ця комуналка більша, так? І це теж десь де от так, як воно тут можуть обґрунтовувати, ну от під вимоги, ну ми ж в Євросоюз йдемо, так? Значить, треба якось під вимоги якісь там, знову ж таки, вони так сказали, треба відповідати. Хоча, чесно, це все якось, ну, не дуже так воно виглядає правдоподібно, що це там якісь вимоги і тому подібне. Чи буде здешевшення? Відповідь зразу ні. Ну, тобто, якщо хтось очікує, що там знов долар буде по 25, чи євро там по 30, чи ні, ну карта зразу йде негативна. Чи може відбуватись здорожчання? Бачите, ну карта неочікувана. Тобто те, що закладено в бюджет, плюс-мінус, воно може якийсь час залишатися на тому рівні, як зараз є, там до 45 гривень. Ну і так зараз долар почав рости, там вже 42, там, можливо, і там до 45, в тих межах він десь і доросте. Але є карта, бачите, неочікуваних факторів, які на це можуть впливати. По загрозах я зразу нагадаю те, що ми говорили із вами раніше, що період якраз, ну, 23 число, воно якось так читається, але й особливо з 24 до 26 період загроз є такий, ну, максимально високий. І далі йде вже ближче новорічний період, 30 31 перше. Тобто це все рівно тут не змінюється. Чи є в них вже якісь конкретно побудовані плани? Ну, судячи з того, що випадає аркан смерті, і я десь до місяця часу назад, коли дивився питання, особливо Різдвяних свят, цей аркан випадав. Тут нічого не змінилось. І це їхні от сьогодні дурні заяви, там, а вдаримо орешником, а подивимося, яка буде відповідь, а тра-та-та, оці якісь а-ля дуелі незрозумілі психічно і хворих людей.